Пристрій для розгладжування зморшок. Гарний китайський пластик, не дуже якісний, страшно легеньке. Панель управління, пару кнопок, якісь режими, таймер, потужність, напевно. В комплекті йде кабель з електродом. Воно є для розгладжування зморщок на машині, тобто вм'ятин. В комплекті кабель з електродами. Електроди однакові, думали, що вони не робочі. На електроді є кнопка. Тобто приїхало нове неробоче, китайці прислали робочий елемент на всякий випадок. Виявилося, проблема не в ньому. Працює воно як високочастотний перетворювач, по суті мікрохвильовка, котра генерує нагрів, прогріває метал і допомагає завдяки цьому вирівняти вм'ятини невеличкі. Auto Body Painter Dent Removal Induction Heater. О, індукційна. Індукційна плитка, по суті. Вилетіло мені слово з голови. Розберемо, подивимось, що всередині і чому воно не працює. Всередині воно виглядає точно так само, скільки за нього заплатили. Кнопка на хітері працює. Сам хітер має мінімальний опір. Феритовий фільтр пішов на блок генерації. Тут чотири транзистори, струмомірний датчик. Напевно, оптопари або якась розкачка, яка оптопара, драйвера розкачка, хоча можуть бути і оптичні. Ще одна оптопара, симистор і діодний міст. Звичайний імпульсний блок живлення. Всі деталі затерли, хоча через затирку проглядається напис Atmel, тобто мікропроцесор. Ми тут багато зробити не зможемо, але попробуємо. Нам треба зрозуміти, чи приходить сигнал керування на включення, чи присутні вторинні напруги, чи приходить керування на силовий блок. Транзистори виглядають непробитими. Так, і питання, чи воно вмикається, чи є вторинні напруги. Для цього подаю двісті двадцять. Вмикаю. Вентилятор включився. Цифрова частина, очевидно, жива. Попікало, хоче, щоб його включили. Можна задати час роботи. Хай буде три нуль, це, напевно, три секунди. Десь можна задати потужність. Не знаю, чи то багато, чи мало, сто максимум. Хай буде вісімдесят. Тепер би воно мало гріти. Тому знаходжу якусь бляшку. Приставляю то чудо до бляшки і пробую нажати кнопку. Цікаво, що щось буде відбуватися.
Реакція є. Нагріву нема. Треба брати осцилограф. Не інакше. Заткнув я писка тій пищалці. Тут дві пищалки, але пищить він на мене саме цією, щоб не дратувало. Що я знаю? Вузол на симисторі працює. В момент команди включення подається висока напруга на міст і відповідно на транзистори. На транзисторах інколи зрідка появляються прямокутники на долю секунди. І не на всіх, і не завжди. Відповідно, йду далі по оптопарах. І по входу оптопар історія та сама. Відповідно, можна зробити висновок, що пристрій неадекватно тактує вихідний каскад, тобто є проблеми з керуванням. Керування далі через резистор йде напряму на процесор. Живлення процесора в порядку, термодатчик в порядку, на нього реакція є, при його зменшенні опору починає вищати і перестає взагалі працювати, падає в захист. Одним словом, незрозуміло чому процесор перестає тактувати вихідний каскад. А чому він це робить без повної схеми, я, на жаль, сказати не можу. Тут є дві оптопари, для чого вони, незрозуміло. Мікросхема ще одна затерта. І я в ступорі, скоріше за все віддам, тому що далі ремонтувати то гімнячко немає особливого сенсу. дві тисячі двадцять четвертого, першого двадцять четвертого. Ну, не таке вже й свіже, але я так розумію, приїхало воно не тільки недавно. А якщо копнути глибше, то можна помітити, що напруга після симистора появляється разово, доволі швидко падає, і при повторних нажиманнях на кнопку знову не появляється. Симистор справний. Керування виглядає справним, немає сигналу. На вході оптопари сигналу на включення немає. Тобто воно якось виходить взагалі першоразово викид якийсь, типу його вмикає. Перша оптопара йде на другу оптопару. На виході другої оптопари я маю чіткий сигнал спрацювання. А перша оптопара не спрацьовує. Вивчаю зв'язок між оптопарами і чому цей вузол працює некоректно. Розбираюсь далі, трошки помилявся, кнопка опрацьовується цією мікросхемою і через оптопару на процесор. Цей сигнал відслідковується в порядку. На оптопару керування приходить разовий імпульс так само, як на транзистори. Живлення процесора в порядку. Ось дільник.
Імпульс, йде підтяжка до плюса через резистор, далі імпульс приходить напряму з процесора через резистор. Резистор в порядку. Відповідно, виходить якась єрунда, котра полягає в тому, що немає правильного сигнала з процесора. Перший раз після включення імпульс проходить, а далі ні одного імпульса немає, хоча реакція на кнопку, судячи по звуку, присутня. Одним словом, чомусь процесор не хоче повторно і надовше вмикати вузол. А чому він не хоче, зрозуміти я не можу. А що ж всередині електрода? Він розбірний, можемо глянути. Видно підключену платку кнопки і видно два дроти, залитих в епоксидку. Там котушка, без сумніву, ось провідники, літцендрат валять до неї. Тобто її можна перевірити звичайним омометром і, в принципі, там проблеми немає. Короткочасні імпульси проходять, далі зникають. Процесор по якійсь причині не хоче продовжувати. Це, знову ж таки, може бути також пов'язане з якимось зі зворотніх зв'язків, чи по напрузі, чи по струму. Але без документації і явних дефектів це виявити практично неможливо. Тому схиляюсь віддавати без ремонту. На фінал ще пройшовся по живленню драйверів. шістнадцять вольт присутні, тобто якби проблеми немає і не зникає, а імпульси зникають дуже швидко. Зворотні зв'язки відслідковувати тут незрозуміло як, враховуючи, що мікросхеми затерті, тому кінцево віддаю. Коротше, мастурбував мене звук, оце пікання, коли він пікає навіть на виключеному. Відповідно, почав я задавати дурні запитання власнику, а що, куди, а як, а інструкція. І прокинулася думка цікава, він йшов на Америку. А скільки в Америці вольт? Правильно, сто десять. Дивіться. Дим бачите? Воно робоче, йому напруга зависока. Тепер питання, а що з тим робити? Його можна переробити, ай пе че, на двісті двадцять вольт чи ні? Аж по металу чути імпульси. Гріє капітально. От фарба вздувається вже. Гаряче пече в пальця. Коротше, знову ремонтуємо робоче. Блін, отак і живемо.